Готуючись до НМТ, повторюємо похідну функції. Укажіть правильну рівність. У нас на НМТ дуже класні довідкові матеріали. Стосовно похідної є багато підказок. Корень із х, похідна, хто пам'ятає, це 1 поділити на 2 корені з х. І, до речі, люди, які старанно готуються, то знають. Отже, це не є правильна рівність, але підказка є, не хвилюйтеся, можна підглядати. Похідна косинуса – це є мінус синус х, і тому подана рівність також не є правильною. Далі є в степені х, дуже класна функція, саме її похідна дорівнює є в степені х. Отже, відповідь В є правильною, обираємо. Ви можете переглянути і на наступні два варіанти, вони не є правильними. І ми сьогодні будемо розглядати не тільки техніку диференціювання, ми згадаємо про фізичний, механічний зміст похідної, також нагадаю геометричний зміст похідної. До речі, ці всі завдання я беру зі свого тесту, який ви можете знайти на освітній платформі «Математичка». Це підбірка тестів, тут є тематичні, до речі, ми весь рік з вами розглядаємо їх. От зараз ми говоримо про похідну, будемо розглядати ще первісну та інтеграл. Тут є симуляції НМТ, ви можете пройти це онлайн за тими ж умовами, як і на іспиті, а також в електронному вигляді в форматі PDF. Крім того, на моїй освітній платформі ви можете вивчити будь-яку тему. От ту, що ми зараз розглядаємо, це тема з алгебри 10 клас, і там є тема похідна. Дві навіть теми – це границя похідна, фізичний, геометричний зміст, а також застосування похідної для дослідження функції. Тут також є задачі для самостійної роботи, є онлайн-тести. І взагалі на моїй освітній платформі можна дуже швидко і легко готуватися до іспитів. Є курси підготовки до НМТ, які можна опановувати самостійно. А ще ті учні, які зараз навчаються в 10 класі, можуть зареєструватися для підготовки до НМТ 2026 особисто зі мною. Ну що, то була невеличка реклама, тепер починаємо працювати.